Всіх вітаю, я в магазині Делікат. Тут є відділ чаїв. Давайте трошки подивимося. Чаї. Це у пакетиках чаї. 81 гривня. Ой, 13 копійок. Я не люблю в пакетиках чаї, я люблю такий, щоб заварювати. Ну, подивитися, ми подивимось, 156 гривень. А ну оце що? А, це пакетики, тут різні смаки. А ось є, дивіться, такий подарунковий набір. 60 пакетиків, мабуть. Дивіться, це, ну, воно красиво на подарунок. А скільки воно коштує? А, воно 166. 0,8, а так 304. Ну, я не знаю, я такі чаї в не купляю, тому я нічого про них не знаю і вам нічого не скажу. Але вибір тут дуже хороший таких чаїв. А ось там, дивіться, ще великий, воно, дивіться, така. Ну, це на подарунок 349 така. Ось є в таких коробочках красивих. Така ціна. Такі чаї, я їх не купляю. І нічого про них не знаю. В таких треугольничках вони. Ось чаї Мономах. Ну, теж такі чаї, я теж їх не... Давайте я так стану, а ви подивитесь, да? Три слона, а то я близько підходжу. Три слона, 31 гривня, 30 пакетиків плюс 5 штук. А це що таке 52 гривні? Воно що це воно? Для заварювання чайних сумішок. Що це? Тут все, я дивлюсь, що тут все в пакетиках. Ось я тільки побачила Мономах Кенія, чорний чай, крупнолистовий, ось ціна. Тут теж пакетики. 25. Зараз я тут все розкидаю. Я не зрозуміла, тут що в них немає чаїв таких заварних. Чому тут все в пакетиках? Ну, дивіться. Ахмат. Чаї.
Ну, це заварний чай. Це чорний, скільки тут грам. Якийсь бестселер Мономах 40 плюс 5. Це на нього ціна. Ось ціна така по акції. Ну, це вже заварні. Це, мабуть, зелений ось чай. Ну, Ахмат ще такий непоганий. Ми колись купляла я такий чай. Тут теж в пакетиках. Піквік. Теж пакетики, да? Ну да, це теж все пакетики. А чому пакетики? Чому нема таких нормальних чаїв? Я не люблю ці пакетики, бо зовсім їх не... Я не вважаю, що там чай. Якийсь чай Дольче воно. Ось якісь чаї. Дивіться. Щось мені дуже цікаво, чому це все в пакетиках. Не розумію такого. Ось у карпатські є чаї. Ціна там на них. Лісові ягоди. Оце такий чай я купувала, він мені подобається, лісові ягоди. А то що? Зараз подивимося ще оце що. Це шипшина. Ото ціна. А то чорниця. Я не буду витягати. Ну, чорниця. Черніка, да? А це який чай? 267 гривень Дольче. Ну це, мабуть, уже не в пакетиках, да, це такий заварний чай, 250 грам. Золотий слон чай. Ну, це теж в пакетиках. Азерчай воно є, дивіться. Але він теж у пакетиках. Оце, мабуть, не в пакетиках. Чи в пакетиках теж. Зараз я подивлюсь.
Дивіться, поки сюди, а я. Та ні, це в пакетиках теж. А должен бути заварний. Але я не бачу. Все в пакетиках. Що це в них тут за вибір такий? Чаї в пакетах. Ото, може, зверху там заварні, але я їх не достану. Але казаю, все непоганий чай. Ось, а це що за чай? Це теж пакетики, бо такі коробки, де тарахтять пакетики. Ось. Лимон, а то там вишня. Ну, ціна. Каркаде 33 гривні. А це що таке? А, цикорій ось, будь ласочка, 53 гривеньки. Ось є чаї такі, що розсипні. Чай зелений. Золотий слон, крупнолистовой. 100 грамм. Ну, це видно, що крупнолистовой чай. И он стоит, наверное, 41 гривну, но это по акции цена. Ось я, дивіться, у великих таких. Скільки тут? 500 грам. Ось він такий чай, дивіться, який здоровий пакетик. Так, а скільки він стоїть? 194 там з копійками. А це який чай? 500 грам, чорний чай, золотий слон. 500 грам, 114 гривень. Ну, оце такий, більше я тут нічого не бачу. Ото там внизу ще якісь чаї. 71 гривна, що то Ліптон. Але те, що це тут все в пакетиках. В основному все в пакетиках. Чорниці, що воно таке? З плодами та екстрактом чорниці. Напій здоров'я, тонус. Що це 18 гривень він коштує? Є ось ще галка. Хто такий напіток знає? Я його ніколи не купляла, але знаю, що він є. Ось ранок є. Люкс. Воно ціна. Цикорій. Цикорій ось у баночках є, дивіться.
І такі от чаї у відділі чаїв. Магазин Делікат, той, що на Машбуді. Хейлісон чай 129 гривень, то чорний. І да, який я п'ю чай, я чорний чай не п'ю. Я купую чай тільки зелений. Такий невеличкий відділ. А тут іще воно є. А ну підождіть, зараз ось я ще побачила. Це тут, мабуть, подорожче будуть чай. Чи ні, чи наоборот подешевше. 15 гривень це що? Чай антистрес. Мудрість природи. Це, мабуть, по одній штучці. А, ось в таких вони, дивіться. Ділмах чай. Акбар. Ну, Акбар хороший, я знаю, чай. Там ще дивіться. Бо мені туди неудобно. Ну, базилюр ось. Базилюр я завжди купляла. І Шелтон теж. Хороші чаї. Якщо по акції, я купую і Челтон, і базилюр. Такі чаї я купую. Трипільське сонце. Улюблений цейлон. Ось, дивіться. 194 гривні. Скільки він тут, мабуть, пів кіло. Ну, це чорний чай. Я чорний не п'ю. Да, господи, 250 даже грам. Так, я уронила, воно зараз підніму. Виключу камеру і підніму. Ну, ось такі чаї. Воно Шелтон. То хороший чай, то той, що я знаю, що він хороший. І базилюр також. Теж хороший чай. Дякую, що були зі мною. Подивились на чаї, які продають у відділі. Чаї магазин Делікат, той, що на Машбуді у Черкасах. З вами була Наташа. А це що таке? М'ята меліса. Оце такі трав'яні чаї. 35, 34 гривні, 39. Всім всього найкращого. І хорошої погоди, бо дощ іде знов.